Нещодавно компанія Samsung провела черговий захід Unpacked, на якому представила дві новинки – Samsung Galaxy Fold п'ять і Flip п'ять. На відміну від попередників, нові смартфони позбулися зазору в складеному стані і стали тоншими. До того ж з'явилися нові кольори корпусу. Детальніше зараз розкажу. Система складання смартфону Galaxy Fold п'ять найсучасніша на сьогодні. Вона здатна витримати двісті тисяч складань, що при сотні відкриваннях і закриваннях на день гарантує п'ятирічну службу пристрою. Завдяки новітнім технологіям основний дисплей став міцнішим, ніж у попередньої моделі. Передні і задні екрани захищені склом Corning Gorilla Glass Victus два. Рамки і кришки шарніра виготовлені з армованого авіаційного алюмінію, що робить смартфон не лише тонше, а й легше на десять грамів. Що стосується ігрових можливостей, то завдяки чіпу Snapdragon вісім Gen два від Galaxy вас чекає стабільна робота навіть найвимогливіших до графіки ігор. У новому Fold п'ять основна камера має роздільну здатність п'ятдесят мегапікселів, ультраширококутна дванадцять мегапікселів, телекамера з трьохкратним збільшенням десять мегапікселів, а також є дві фронтальних камери десять і чотири мегапікселя відповідно. Fold п'ять оснащується вбудованим накопичувачем на двісті п'ятдесят шість гігабайт, п'ятсот дванадцять гігабайт або один терабайт. Що стосується нової моделі Flip п'ять, то в ній відразу у вічі впадає розмір зовнішнього екрану, який збільшився в порівнянні з попередньою моделлю із один і дев'ять до три і чотири дюйма. Нова модель доступна в класичних кольорах – графітовому, кремовому і лавандовому, а також в новому кольорі м'ятному. На відміну від матових кольорів Fold п'ять, Flip буде представлений в глянцевому варіанті. Завдяки новому чіпу Snapdragon вісім Gen два від Galaxy, смартфон отримав поліпшену систему обробки фотографій і відео. Тепер можна робити селфі з основної камери, а також здійснювати дзвінки і відповідати на них, не відкриваючи телефон. Мінімальний об'єм вбудованої пам'яті для цієї моделі починається з двохсот п'ятдесяти шести гігабайт. Окрім цього, Samsung продовжує дотримуватися екологічності при виробництві пристроїв. Тому у нових моделях використовується ще більше перероблених матеріалів, таких як скло і алюміній, пластик, який отриманий з викинутих риболовних сітей, бочок для води і пластикових пляшок. Навіть папір, що використано для виробництва коробок, на сто відсотків складається з переробленого матеріалу. А тепер про кожну з новинок більш детально. І розпочнемо з Galaxy Flip п'ять. Він належить до того форм-фактору смартфонів, який називають переважно розкладачкою. Етимологія цієї назви посилається на мобільні телефони з відкидними дисплеями, що набули популярності в кінці дев'яностих і початку нульових років, найяскравішим з представників яких була Motorola Razr ві три. Саме з форм-фактору і пропоную розпочати знайомство, адже він є головною фішкою Galaxy Flip п'ять. Це складений смартфон з великим гнучким внутрішнім екраном діагоналлю шість і сім дюймів, а також чималим зовнішнім. У складеному вигляді Galaxy Flip п'ять має незначні габарити, що дає змогу вмістити його в найменшу кишеню, навіть в нагрудну.
При цьому все ж треба враховувати, що смартфон важить сто вісімдесят сім грамів. З Flip п'ять для перегляду коротких відео або для відеодзвінків вам не знадобляться спеціальні чохли або підставки. Достатньо просто покласти смартфон на стіл і скласти його приблизно на дев'яносто градусів. Завдяки можливості складати смартфон і великому зовнішньому екрану можна використати для селфі його основну камеру. Причому режим FlexCam і автофокус дозволяє легко робити персональні або групові селфі без використання рук. Достатньо голосової команди або жесту. Ну і не можна не відзначити, що завдяки своєму екзотичному форм-фактору Flip п'ять в складеному виді виглядає надзвичайно оригінально, нагадуючи вже не смартфон, а якийсь дивовижний гаджет. До речі, зовнішній екран, окрім ролі дисплея для селфі, виводить і повідомлення, причому відповісти на текстове повідомлення в тому ж Telegram можна не розкриваючи смартфон, а лише використовуючи зовнішній екран. За допомогою функції Quick Reply ви отримаєте повну кверті клавіатуру з можливістю перегляду історії чатів. Для зовнішнього екрану доступно тринадцять віджетів, включно з управлінням музичними і відеопрогравачами, а також переглядом YouTube. Кнопка живлення, вона ж сенсор відбитків пальців, розташована на правій стороні корпусу. Ця комбо-кнопка трохи втоплена до корпусу, що досить ергономічно. Якщо абстрагуватися від незвичного форм-фактора і розкрити смартфон, то в такому вигляді від класичної моделі його відрізняє лише те, що задня поверхня розділена на дві симетричні частини. Перша половина – це, власне, панель, друга – екран, який у вимкненому виді теж виглядає як чорна скляна панель. Уся незвичність дизайну проявляється, коли смартфон наполовину або повністю закритий. Galaxy Flip п'ять має три фото-відеомодуля. Модуль, який розташований на зовнішньому дисплеї, складається з дванадцятимегапіксельної матриці з надширококутним об'єктивом і дванадцятимегапіксельної матриці з ширококутним об'єктивом та оптичною стабілізацією. Це ті ж камери, що і в Samsung Galaxy Flip чотири. Тильні камери можуть знімати відео з роздільною здатністю до чотирьох ка і частотою шістдесят кадрів на секунду. Камера внутрішнього екрану має десятимегапіксельний сенсор і може знімати відео з роздільною здатністю до чотирьох ка при частоті тридцять кадрів на секунду. Фотографії, які зроблено на відкритому повітрі в сонячний день, виглядають відмінно, а деталі, як от листя на деревах, залишилися чіткими. За замовчуванням кольори трохи перенасичені, що характерно для Samsung, але це вже справа смаку. Кадри, зняті вночі, теж виглядають круто. Фронтальна камера також видає зображення з чудовою деталізацією. Зовнішній дисплей Flip п'ять, як ми вже згадували, має діагональ три і чотири дюйма і роздільну здатність сімсот сорок вісім на сімсот двадцять пікселів, що є суттєвим оновленням в порівнянні з один і дев'ять дюймовим дисплеєм Flip чотири, який мав роздільну здатність п'ятсот дванадцять на двісті шістдесят пікселів.
Це хороший яскравий екран з частотою оновлення шістдесят герц. У майже семидюймового внутрішнього екрану роздільна здатність дві тисячі шістсот сорок на тисячу вісімдесят пікселів, щільність пікселів чотириста двадцять шість пі пі ай і частота оновлення сто двадцять герц. Якщо коротко, екран, як завжди, у Samsung топовий. Складка посередині екрану помітна і навіть відчувається тактильно, але слабо впливає на процес експлуатації, оскільки найбільш помітною є при вимкненому екрані. Базова модель Flip п'ять має вісім гігабайт оперативної пам'яті і накопичувачі двісті п'ятдесят шість або п'ятсот дванадцять гігабайт. Обидва варіанти працюють на чіпі, який вперше з'явився в лінійці Galaxy ес двадцять три Qualcomm Snapdragon вісім Gen два. Flip п'ять постачається з Android тринадцять на борту та має отримувати оновлення операційки впродовж чотирьох років і виправлення системи безпеки впродовж п'яти. Працює девайс під управлінням фірмової графічної оболонки One ю ай п'ять крапка один від Samsung. Це цілком зрілий та продуманий інтерфейс, звикнути до якого легко, а користуватися комфортно. Реальних завдань, з якими не могла б впоратися така апаратна мобільна платформа, на сьогодні не існує. Живить Flip п'ять вбудований акумулятор ємністю три тисячі сімсот міліампер годин, який підтримує швидкісну зарядку двадцять п'ять ват. З нею до п'ятдесяти відсотків смартфон заряджається за тридцять хвилин. Також є підтримка п'ятнадцять ват бездротової зарядки і чотири з половиною ват зворотної бездротової, за допомогою якої можна зарядити деякі навушники та інші аксесуари. За заявами виробника, акумулятор Galaxy Flip п'ять дає змогу слухати музику впродовж п'ятдесяти семи годин і дивитися відео впродовж двадцяти. Щодо комунікаційних можливостей, то у смартфоні є новітні швидкісні модулі Wi-Fi шість, Bluetooth п'ять крапка три, а також реалізована підтримка п'ять джі і eSIM. Окремо варто відзначити захист від води за стандартом ай пі екс вісім, який передбачає можливість повного занурення у прісну воду на глибину до півтори метри до тридцяти хвилин. Топити такий дорогий девайс, звичайно, ніхто не схоче, але за такий вологозахист Samsung респект. От такий от він, новий Flip п'ять. Переходимо до іншої новинки – Fold п'ять. Перше, що варто знати про Fold п'ять і про що вже говорилося раніше, це смартфон в складеному стані стандартного розміру. При розкритті гаджета як книжки виходить досить великий для телефону, але маленький для портативних комп'ютерів квадратний планшет, який поміщається в одній руці. На відміну від четвертої версії, Fold п'ять став дещо витонченіший, хоча і попередній в цьому плані виглядав дуже солідно. Товщина в закритому стані тринадцять і чотири міліметри, що на два і чотири міліметри менше, ніж у попередника. За рахунок зменшення товщини вага зменшилася на десять грамів. Різниця майже невідчутна, але якщо порівняти Fold п'ять з першою або другою моделлю в лінійці, полегшення стане вже дуже відчутним. Дуже явним апгрейдом став поліпшений шарнір між двома частинами дисплея. У четвертій версії він швидко починав поводитись досить непередбачувано і переставав розкриватися до кінця. Цього разу складка в розкритому стані практично непомітна і передбачається, що вона такою залишиться до самого кінця терміну експлуатації смартфону.
Samsung на хвилі успіху попередніх поколінь не поспішають створювати абсолютно новий дизайн, тому Fold п'ять мало відрізняється від попередника. Корпус все так само виконаний з високоякісного металу і скла, але цього разу в тактильному плані все стало трохи приємніше. Задня панель менш слизька, тому девайс навряд чи випадково вислизне з рук, а впускати таку другу іграшку буде вкрай неприємно. У Fold п'ять, як вже зрозуміло, два дисплеї – зовнішній на одній з половинок і розкладний внутрішній. Незважаючи на зменшення товщини порівняно з четвіркою, діагональ обох дисплеїв залишилася незмінною – шість і два дюйма у малого і сім і шість дюйма у великого екрану. Різниця відчувається тільки на стику двох частин, проміжок між ними тепер максимально непомітний, і усе полотно при повній розгортці відчувається дійсно монолітним. Практично усі характеристики дисплею порівняно з Fold чотири поліпшені, що цілком логічно, все ж таки нове покоління. Матриця доросла до Dynamic AMOLED два ікс, удароміцне скло Corning Gorilla Glass Victus отримало префікс плюс. Яскравість збільшилася до тисячі сімсот п'ятдесяти ніт, що можна порівняти з флагманом Galaxy ес двадцять три Ultra. Частота оновлення до ста двадцяти герц залишилася попередньою, і цього більш ніж достатньо для вирішення будь-яких завдань, аж до запуску найвимогливіших до продуктивності смартфону і реакції геймера ігор. А ось що точно не викликає жодних зауважень, це сучасний восьмиядерний чіпсет Qualcomm Snapdragon вісім Gen два, основне ядро якого працює на частоті три і тридцять шість гігагерц, чотири інших до два і вісім гігагерц і ще три до двох гігагерц. Процесор виконаний по чотирьохнанометровому процесу, відрізняється продуктивністю від попередника в кращу сторону, але незначно. Графічний процесор залишився на тій же платформі Adreno, але модель підросла з сімсот тридцятої до сімсот сорокової. Приріст продуктивності не те щоб великий, але все-таки пару зайвих еф пі ес в іграх підвищити вдалося. На жаль, виробник вважає, що оперативної і внутрішньої пам'яті в четвірці було більш ніж достатньо, отже, в цьому плані поліпшень немає. О З П зупинилося на рівні дванадцяти гігабайт, а міські сховища залежно від версії дорівнює двісті п'ятдесят шість, п'ятсот дванадцять або тисяча двадцять чотири гігабайти. Якщо терабайти цілком досить для зберігання купи фотографій і відео, то двісті п'ятдесят шість гігабайт для такого пристрою, враховуючи, що слот для флешки тут не передбачений, трохи замало. У той же кошик відсутніх змін кладемо ємність акумулятора в чотири тисячі чотириста міліампер годин. Непогано? Так, але не більше того. Не варто забувати, що подвійний екран споживає відповідно в два рази більше енергії, тому заряджати Fold п'ять доведеться часто. Операційна система. Тут все відмінно, хоч і передбачуване, так само як і у Flip п'ять використано оновлену оболонку One ю ай п'ять крапка один один на базі Android тринадцять, і вона показує себе як одна з кращих операційок для смартфонів. По простоті, орієнтованості на користувача будь-якого рівня, лаконічності і красі дизайну вона цілком порівняна з останньою iOS.
Головна причина того, що візуально камери залишилися такими ж, як на четвертій версії, це те, що сенсори дійсно не змінилися або змінилися в невеликих малопомітних деталях. Об'єктивів, як і раніше, три. Основна камера п'ятдесят мегапікселів з кутом захоплення до вісімдесяти п'яти градусів і Dual Pixel автофокусом. Ширококутна дванадцять мегапікселів. Телефото десять мегапікселів з фазовим автофокусом, оптичною стабілізацією, триразовим оптичним і тридцятикратним цифровим зумом. Загалом камера відмінна, хоч і така ж, як і Fold чотири. Основний сенсор в парі з ширококутником робить приголомшиві знімки зблизька. А телефотокамера завдяки стабілізації автофокусу і потужному зуму дозволяє отримати чіткі кадри кратерів на місяці. Такі от нові складені флагмани від Samsung. На цьому у мене все. Пишіть в коментарях свої думки про такі гаджети, бережіть себе і не забувайте допомагати силам оборони України. Па-па!